Toyota Land Cruiser Prado. І все ж таки, що тут нового? Використання сучасних технологічних матеріалів, таких як пружинисті сталі, дали можливість рами бути більш легкою, більш жорсткою. Таких же змін зазнав і кузов цього автомобіля. Підвіска і керованість в новому Toyota Land Cruiser Prado крокують в ногу з часом. Повністю змінена кермова рейка. Повний привід, якому вже давно не зраджує Toyota, нерозрізний міст, повноцінна роздавальна коробка з понижальним рядом і можливість різної модифікації комплектування, самоблокуючий диференціал або електронне блокування. Двигуни. Надійна рядна четвірка в варіанті сучасного бензинового турбованого двигуна або класичний дизель на чугунному блоці. Система активної безпеки, радар, камера, контроль полоси. Всі сучасні функції реалізовані в автомобілі Toyota Land Cruiser Prado. Ресурс і надійність. При правильному обслуговуванні даного автомобіля власник має повне право використовувати гарантію до пробігу сто шістдесят тисяч кілометрів. Отже, що ми отримуємо? Все нове, рама, кузов, керованість, надійність, впізнаваність Toyota Land Cruiser Prado.